Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою класною новиною. Так, друзі, сьогодні боляче одному з основних ворогів України, одному з основних ворогів всього цивілізованого людства, це наш з вами Тако Гай, так званий, так, тобто Трамп Тако. І чому його називають Тако, я вам нагадаю, так, це розшифровується як Trump always chicken out, тобто Трамп always зливається, коли він отримує по мордасах, і він знову отримав по мордасах. Але спочатку хочу розповісти вам про те, що відбувалося сьогодні. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки багато мітингів проти Трампа, саме проти Трампа. Так, там багато мільйонів американців вийшли проти Трампа, і вже ходять такі меми, що на ці мітинги проти Трампа там зібралося набагато більше людей, ніж Трамп зміг зібрати на своєму, на своєму параду, так, який він організував. Тож ми бачимо, ми бачимо з вами, чого стоїть Трамп і його підтримка в Сполучених Штатах Америки. Все більше і більше людей починають більш активніше захищати себе і боротися з тим свавіллям, яке зараз там намагається зробити Трамп. І Трамп дійсно хоче стати царьком таким, знаєте. І ці ж маніфестації, які зараз проходять проти Трампа, вони проходять під девизом, що ні королю, тобто нам не потрібен король тут, в Сполучених Штатах Америки. Але основна класна новина – це те, що Трамп знову прогнувся, Трамп знову злився. І злився він під тиском тих демонстрацій, які відбувалися в Лос-Анджелесі. І піз-, пізніше вони з Каліфорнії, з Лос-Анджелесу перекинулися на інші штати, і де люди почали вже активно так відбиватися, так, бити офіцерів айс, і Трампу прийшлося ввести війська, майже розпочав громадянську війну. І знаєте, що відбулося? Під, підрахували, є люди, які це підрахували. Також, щоб ви розуміли, в Каліфорнію Дональд Трамп ввів більше військ, американських військ, ніж зараз перебувають е, американських військ в Сирії та Іраку, якщо навіть їх зібрати разом. Тобто е, американський контингент в Сирії та в Іраку складає всього біля трьох тисяч е, вояків. То в Каліфорнію він ввів більше. І це, друзі, знаєте, щось таке, над чим треба подумати. Ну і недавно я отримав ідею, я отримав листа від одного з моїх глядачів. До речі, ну, теорія така досить цікава, що Трамп, можливо, організував цей парад для того, щоб ввести війська, і після цього параду ці війська там залишаться і будуть захищати ще на випадок, якщо Буде бунт прямо в столиці, там в Вашингтоні, так, щось буде відбуватися, щоб там були війська. Тобто Трамп під цим при- приводом е, вирішив зробити цей парад. І знаєте, на фоні всього того, що робить Трамп, це може бути і дійсно правдою. Так тепер, де ж злився Трамп? <laughs> Друзі, сьогодні Трамп надав наказ своїм офіцерам не чіпати іммігрантів, які працюють в сільськогосподарській індустрії, які працюють в общепиті і які працюють в сфері туризму, тобто в отелях, готелях і таких інших закладах. Так? Тобто він сказав, а потім він написав пост, що так, наші фантастичні фермери, вони звернулися, їм треба допомогти, а не виганяти тих людей, які у них працюють, цих мігрантів, те ж саме з фантастичними американцями, які е, працюють і утримують ресторани, кафешки, тобто е, бізнес такий, так, ну і тих, хто е, має готелі. Тобто це чувирло, це руде чмо. Е, воно полювало саме на тих, хто працює, так, під всіма своїми гаслами, що ми будемо боротися з нелегалами, тому що нібито е, нелегали вони всі злодії, всі бандюки, і він почав боротися не з тими, хто дійсно злодій і бандит, так? Злодії і бандюки, вони не працюють. Він почав боротися з тими людьми, які добропорядні, нормальні люди, які приїхали в Сполучені Штати Америки заробити грошей, які працюють на тих роботах, на які американці не йдуть. Тобто, і він почав хопати, за, тобто ці офіцери, вони заїжджали на ферми, вони вилавлювали працівників ферм, викидували зразу. Те ж саме робили по ресторанах і по кафешках, те ж саме робили по е, різним таким е, отелям. І це зрозуміло, що в таких місцях там будуть працювати, ну, ті, хто згоден працювати за мізерну плату. І американці туди не підуть працювати. І ось він там зараз навів шороху, а ці люди, вони почали, перестали ходити на роботи, вони заникалися. Е, у фермерів зараз пора, така гаряча пора, коли треба доглядати за урожаєм, знаєте, за тим, що вже посіяно. Ну, так же само і ресторани стоять без обслуги в Сполучених Штатах Америки, готелі стоять без обслуги. І, звісно, це не подобається американцям. І, до речі, це не подобається вже і тим американцям, які активно голосували за Трампа, так, які підтримували Трампа. І Трамп відпівз. Трамп відповз, Трамп сказав, що окей, надав наказ по цих секторах, щоб їхні офіцери цього айсу не ходили і людей не кошмарили. Знов хочу сказати, що ці айс-офіцери, так, ця поліція, яка займається мігрантами, Вони не хапають дійсно банди-, бандитів, так, вони не хапають злочинців, а вони хапають норма-, звичайних роботящих людей. Причому вони їх хапають, а переважна більшість цих людей, вони не є незаконними мігрантами. У них є візи, у них є дозволи на роботу, люди працюють собі, люди працюють в надії потім отримати грин-карт, так? Тобто це нормальні, звичайні люди. Це моя відповідь тим е, ушльопкам, які пишуть, а що поганого з того, що Трамп е, ті, типа, е, об'явив війну незаконним мігрантам. Трамп не об'явив війну закон, незаконним мігрантам. Трамп нічого не може зробити з незаконними мігрантами. Трамп під прикладом, що він нібито об'являє війну незаконним мігрантам і об'являє війну е, бандюкам, які нібито незаконні мігранти, на самому ділі атакує нормальних людей. Людей, які працюють, людей, які дбають за свою родину, людей, які привносять комфорт американцям, так, які виконують роботу, на яку американці ніколи не підуть е, виконувати і робити. І зараз Трамп е, вліз, всунув своє рило туди, куди не треба було всовувати, створив проблему, велику проблему, так, що визвало всі ці протести в той же самій Каліфорнії. Зрозумів, що він вихватив, що все це тільки набирає обертів, це не щухає, і люди не зупиняться захищати свої права. І він, як завжди, злився, відповз назад, ну, принаймні публічно він сказав: окей, не триваємо, не трогаємо, нехай як було, так і буде. І ось питання, а навіщо було взагалі сувати туди свою пику, в ту систему, яка працює нормально? Тож, друзі, в черговий раз ми з вами бачимо, хто такий Трамп, що це, так, це мудак, це муділо, це, е, це просто чмо, яке не може довести нічого, за що воно береться. За що б він не брався, він вихватує по рилу і швидесенько потім звідти відповзає. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі дивитися разом, спостерігати, як Трамп буде далі вихватувати і далі буде зливатися. Цей тако, ну це вже за ним на, назавжди, я так розумію. І чомусь я так думаю, що часи тако якось, ну я маю на увазі щасливі часи тако, так, вже не такі вже і довгі залишилися. Тож давайте будемо спостерігати з вами разом за всім, що відбувається, групуємося разом, підтримуємо один одного. Для цього вам треба підписатися на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Дуже важлива ваша підтримка і ваша активність. Ну а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!